Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make
Добрий день. А оце Середняки далі, да? Далеко?
Ось тут, оце кілометр якраз.
Кілометр. Ну він по хорошій дорозі, да? Як?
Та тут ще оце метрів сто, отак, отакої, а тоді трошки лучше.
А. То есть, а ну все одно ж зуби не треба закривати, да? Щоб, щоб не випали.
Якщо так будете їхати, то не надо.
Да не надо? <laughs> Я понял.
Якщо жорсткіше, то надо.
Ніде ж нема. От потім опять будуть хейтити.
Шляхова. Враження таке, що ми дійсно їздимо по селам, ми крадемо алюмінієві таблички і здаємо їх на металобрухт. От нам, мабуть, за це... Ді... Ух ти, а це Середняки. Село Середняки. Язик заморився, болтать хватить, все віддаю, Рома, на тобі, балакай сам.
Те, що я знайшов про це село, от поки ми їхали по шикарній дорозі і з цим шикарним інтернетом. Село засноване з тисяча сімсот вісімнадцятого року. Передане воно Іваном Скоропадським у власність місцевому якомусь пану. Тут був фактично місцевий намісничий пункт козаків між Гадячем і Лохвицею. І саме цей рік припадає роком заснування цього села. І щось ось у нас є цікавеньке. Середняківська лікарська амбулаторія села Середняки Гадяцького району Полтавської області. І якесь товариство «Агротакт». Щось, очевидно, виробляють. І батареї по саме підвіконня.
Не приділяйте увагу цьому.
Ні, не просто я такого ніколи не бачив. Що ще я про це село знайшов? Е, живуть в ньому на даний час, тобто на останній перепис дві тисячі першого року, живе п'ятсот сорок п'ять людей.
Це ти Вікіпедію знаєш?
Е, Вікіпедія, знову ж таки, да, дві тисячі перший рік. Е, жило колись тут і близько тисячі людей, знову ж таки, за даними Вікіпедії, але тільки раніше, десь ще близько двадцятого століття.
Е, існували в селі і почтамт, і ощадкаса, і школа була перших третіх спочатку, потім перших, здається, восьмих класів. Чи збереглось воно дотепер, невідомо, і, очевидно,
Але в Коновалово вона сказала, що воно існує, тут все. А он дивіться, от садик.
садик.
Ну, я бачу, що там щось різнокольорове, якісь ігрушки.
Проїдемо.
Поїхали.
Підійшли до місцевого садочку. Називається він дуже так мило, дуже мило, квіточка. Але, на жаль, квіточок особо багато ми не бачимо, тільки оті трошечки. Можливо, було б добре їх досадити. Е, що ми ще можемо спостерігати в цьому селі? М, окрім, звісно, цього гарного садочку, видно, що, видно, що ним трошки займаються, травичку косять. Що ми ще бачимо? Бачимо он пам'ятничок, зараз підійдемо, побачимо, кому він належить. І бачимо ось от такі цікаві споруди. Що це в нас є? А це у нас колодязь. Колодязь? Не просто колодязь, а з таким от шикарним рулем <laughs> в прямому розумінні цього слова. <laughs> Цікаво. Колись, виходить, був цей колодязь, вже не працює, але виглядає знову ж таки ефектно. Ага.
І далі інформація про село Середняки у нас знаходиться на наступному стенді. Там є, виявляється, і герб села Середняки, і село Середняки об'єднує три села. Село Ветхалівка, Коновалове і Середняки.
Що було цікаво, е, знову ж таки, вичитали ми з Вікіпедії, не знаю, наскільки ці дані є достовірними. Довгий час е, село Середняки входило до складу Чернігівського воєводства, мабуть, воєводства. Зараз не буду брати до уваги цей факт, але Чернігівська фактично область. Лише з тисяча вісімсот другого року це село стало Полтавщиною, такою, якою ми її бачимо зараз.
Добрий день! А можна поспілкуватися з вами?
Ви знаєте, я в такому вигляді, що спілкування не вийде.
А я теж, дивіться, який, а ви ще й красиво виглядаєте. Добрий день, а з вами поспілкуватися можна?
Доброго дня.
А ви з Середняків чи ні?
Да, середняків, а ви?
Середняків, там ми ж оце хотіли спитати просто про Середняки. То ось дивіться в чому.
У нас Петрово-Роменське О Т Г, чи?
Петрівка Роменська, так?
Петрівка Роменська?
Да, там у нас серце. Ті такі.
А про село трошки можете розказати?
Ну, тож, ми це розкажіть.
А, а, а що казати?
Чого Середняки називаються? І де у вас церква, і де у вас клуб, і де у вас сільська рада? Оце все відповідайте.
Будете знімати, битимуся. Що ви мене питали? Оце ж бачите, яка.
Давайте почнемо з малого. Де сільська рада?
Сільська рада ось.
Оце, а там написано, що це бібліотека.
Бібліотека зліва. Тут була колись контора. Тут... Це село було мальовниче.
Контора?
Сім ставків. Три у селі і чотири в полі.
Та я ж дивлюсь, зараз людей повно оце.
Все було. І пікарня, і курятник, і все-все-все.
А щас?
Тік був. Ми сюди приїхали, царство небесне, з чоловіком в дев'яносто восьмому году.
Ага.
То було все. Був тік, був колгоспи, радгоспи, в общем, все було.
Угу, угу.
Телята були, і корови, чотирьохрядний, все. Там така красота була. Білили, одна поперед одної доярки було все. Бур'яни.
Що зараз хорошого в селі, скажіть? Там я дивлюся, он дивіться, якийсь будинок білий, що воно? Ага.
Ото школа. Там друга школа, старіша.
Ага, ага.
Ще моя мама ходила в школу.
Подождіть, друга старіша, ви що ви маєте на увазі старіша? То є дві школи, оце хорош, та що діюча, а там...
Е, молодша. Вони обидві діючі. Там хороший директор школи, настоящий е, господар. Він усе вміє, на любе питання він може відповісти.
Ага, ага. Тобто навіть він зна, що середня.
І, і сказали біотуалети, тут є. Сказали оте, тут уже є. Сказали, от, ну, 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 ну все, ну, ну це така людина.
Я зрозумів. І в цю школу возять дітей із Ветхалівки, і з Коновалова.
Із Коновала, да-да.
І скільки тут дітей? Багато в школі?
Ви знаєте, цього я вам не скажу, чесно.
Ну, сто, сто чоловік є?
Дітей
Да.
не буду брехати, не буду казати, бо не знаю, не знаю.
Ага, ага, ага. Про... Ага, оце ж ми цих хлопців теж поснімали, вони тепер от їдуть нам щось розказувати. О, а де...
Цей точно ні.
Ні, та він нам все розказав, він же ж...
Оцей,
Оце ж нам дорогу він показав, думаєте, хто? Оце ж він нам дорогу показав, куди їхати, і сказав, як їхати, щоб ямки обминути. А кажете, церква там і клуб, оце одне й те саме, чи що воно?
ну церква це наші діди-баби знали. Це, це хто зна, коли воно було. Як?
Ну вона є чи нема?
Клуб, да.
А церкви нема.
Нема. В Петрово-Роменці. Ото там всі, там батюшка в нас золотий і справедливий.
Як до вас можна звернутися? Як я можу? Мене Петро звати, а вас як?
У мене Надія.
Надія, скажіть, будь ласка, отам як ми проїдемо далі, що ми можемо побачити там?
Оця школа одна, тоді друга, потім далі, ну, хати, тоді тік,
Ага.
клуб, перед клуб.
Клуб. О, оце клуб.
А ви їдете машиною, ото ваша машина, а я туди йду.
Ото наша машина. Ну, пішли ви, ми вас підвеземо, а ви нас не розкажете.
Пішли. А, а так, якби пішком.
Та ні, ну слухайте, ми ж будемо дуже...
Та слухайте, слухайте, треба пішком ходити, люди добрі, ви що?
<laughs> Доїдеш.
Ми щас, ми щас там дві минути ходьби.
А, дві минути ходьби, ну все.
Мені восьмий десяток я хожу, он, дочка хто зна де живе, я хто зна де живу.
Так я вам, я от дивлюсь на вас, і я скажу вам, що вам, мабуть, років шістдесят не більше.
А, шістдесят, а ще отак, і отак, і отак.
Да? Ну тоді, значить, ви багато ходите, і у вас тут хороші спортивні заклади.
Я страшно, я страшно хож, люблю ходити, і особливо як дощ іде, я вдіваюсь, можу три-чотири рази переодітися і по дощу йти. Тільки боюся блискавки і грому, бо на моїх очах
А що тут у селі? Оце такі історії, ви кажете, когось убили у нас, да, отаке?
Ні, ми жили в Охтирці, не тут.
А, це не тут, да?
Ми жили в Охтирці і були на буряках. І нас ступила гроза. Двох зразу.
Так це блискавка.
Блискавка.
О, Господі.
Після того я так боюсь. Село, звісно, красивезне. Мальовниче. Тут у нас і ансамблі, тут у нас п'ять дня.
Ага, ага, ансамблі. Оце ж я дивлюся, привозили, ми балакали в Коновалово, там із Катериною Іванівною, вона сказала, що привозили концерт.
Да. Наші, да, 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 як у нас виступають, це моя й дочка, такі до сорока, після сорока, та два, по-моєму, чи три ансамблі, даже я вже не участвую, бо
А оце от друга частинка школи, да?
оце моя мама ще ходила в школу в оцю, а моїй мамі дев'яносто один год.
Оцю?
Ну, це не школа, а конфетка, там, да.
Зараз вашій мамі дев'яносто один рік.
І я ж кажу, що директор школи в нас, ну, взагалі, це господар, господар.
А скажіть, я поняв, а ваша мама тут живе, з нею можна поспілкуватися?
Ні-ні, вона живе в Охтирці.
А. Я дивлюся, що дуже ухожена ця школа, така в хорошому стані.
Тут так. А всередині, аби ви побачили, там і обої, там завжди побілено. Ось стадіон. Тут діти граються, тут діти займаються, тут, ну, все для села.
Ну, дуже гарно, дійсно.
Якби хоч трошки, якби хоч трошки якась допомога. І дороги. Оце хороша дорога.
Так дивлюся, дорога хороша тут. Ну, зараз господарства ж є у селі якісь?
Ставки.
Ні, мається на увазі фермери, які доглядають там за, можливо.
Ну, фермери, вони своє сіють, віють і получають за це гроші.
Я розумію, але ж вони вкладають якусь частинку коштів у розвиток села.
Я цього не знаю.
Питали в Коновалово, а тепер у вас запитаю. Кажіть, куди ви ходите в церкву, якщо треба там, там Пасха там, чи ще що.
До нас батюшка приїжджає.
О.
І я вам покажу, куди приїжджає. Там стоїть хрест. От ми туди з кошиками ходимо, святимо свої, свої там паски, яйця і так далі, ковбаси, в кого що є.
Угу. Угу. Це ще з Олімпіади вісімдесят, дивлюся, значок, да, залишився?
Да. Да, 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 да.
А.
От таке.
Тут, мабуть, був стадіон якийсь, чи що це був.
Був стадіон, да. Тут мій внучок завжди заворачував діла, ну зараз він в армії.
А. І оце, о, дивлюся, отам аж далеко-далеко, то ще село там ще, це скільки вулиць у селі?
Да. Не знаю. Не можу знати. Ви знаєте, оце була вулиця Леніна, а зараз вона Шляхова називається.
Ну, оце одна довга, а тоді. Угу. Ну, центральна, да?
Центральна, да.
Хороше село, мам теж подобається дуже село.
двадцять два, двадцять третій год я тут живу. От. І навіть своє рідне село, в якому я ось рядом тут родилась, ну я оце люблю. Що ж оце, красота яка. Тут С Т О було, робили, хлопці варили машини. Мій зять ще, поки не забрали в АТО.
Угу. О.
Люди всі трудяться, нема тут ніяців, нема бомжів, нема нікого такого, щоб хтось валявся там ото. Ось, яка красота.
Ну.
Ось староста живе, щас ми.
Ну, шановні, поспілкуємося ми із старостою села Середняки, який зараз проживає тут же вона в селі Середняки, вона і проживає. Говорять, що дуже цікава, приваблива жінка, ми зараз з нею поспілкуємося, якщо вона на це дасть згоду. Скажіть, як до вас звертатися?
Тамара Юрівна.
Тамара Юрівна, ну, ми побачили, у вас таке чарівне село, і я не знаю, наскільки приємно, що і люди привітні, і нам відразу дали багато коментарів, от пані Надія трапилася дорогою.
Працюю дуже мало.
Так.
Із четвертого грудня. Хочемо залучити молодь, щоб повернулася у село. Ну, я ж не знаю, як, ну, як на мою думку, то ми працюємо. Працюємо, і зміни вже є на краще. Почався в нас турнір по волейболу, по О Т Г між нашими старостинськими округами. Ми зробили таку невеличку команду, але діти з задоволенням долучилися до цього, батьки підтримали. Завтра їдемо, вже буде другий турнір.
Це зменшується, так?
Народжуваність дуже мала, але смертність перевищує.
Угу. Угу.
Багато в нас багатодітних сімей, ми їм допомагаємо, створюємо їм комфортні умови, безкоштовне харчування. У школі і в дитячому садку багатодітне малозабезпечене. Ну, долучаємо фермерів. Сьогодні ставили на стадіоні лавочки, можете поїхати подивитися. Це з нашої ініціативи. Поробили самі. Зробили на ФАПі ремонт, там у нас таке невеличке приміщення, але ж воно ще за радянських часів було зроблене, то ми відновили все.
Ви говорите ФАП, а як загалом от якісь необхідні медичні послуги, ну, серйозного плану?
Серйозного плану у нас же є сімейний лікар тільки в О Т Г, а тут у нас фельдшер, яка надає першу медичну допомогу і, ну, надає допомогу постійно. І вночі, і вдень, коли треба, і Коновалово, і Ветхалівка, віддалене в нас село. І коли створилося О Т Г, і з четвертого січня в нас з вісімнадцятого року і до цього часу в нас курсує автобус два рази на тиждень. І без перерви. Такого не було, щоб автобус не їздив. Це, звичайно ж, і мало, бо зв'язок далеко, але ж люди задоволені і користуються цим транспортом. Ну, я не знаю, які питання є, то усі стараємося вирішити. У нас працює ще поштове відділення, у багатьох вже старостинських округах немає, але ж ми, у нас є тут Райс Максимко, у нас є соціальне партнерство, але вони доплачують їм по дві тисячі, так як вони працюють одна на нуль п'ять, а одна працює на нуль три. Наша громада найбільше виборола проєктів А в цьому році ми брали екологічні ініціативи, не виграли, але ще результату то немає. У нас тут був такий відомий і письменник, і публіцист, і, і він був учителем, і директором школи, і музичним керівником. І тут є садиба його, Петро Петрович Бойко, може ви знаєте.
Ми дивилися трошки, да.
Да.
Угу.
Проліски отам.
Ми проліски середняківські знамениті, в цьому році буде шістдесят років їм.
Угу.
І ми е, продали, подали проект, але ж там було сорок дев'ять учасників на всеукраїнський. І не знаю, ще немає результатів, але ми надіємося на те, що на нас подивляться, що нас дуже мало, а проголосувало багато.
Ну, ще результатів нема.
Відновлення садиби Бойко. Так що там він спілкувався з діаспорою з Канади, із Америки. В нас є усі листи. Ми познаходили всі фотографії, там скільки книг таких, що навіть у бібліотеці в нашій немає. У нас, до речі, прекрасна бібліотека, яка працює і працювала, і буде працювати. Дуже багато там робиться в нас у бібліотеці, діти ходять залюбки. Ось у нас було і перше червня, День захисту дітей, п'ятнадцять дітей було там різні, проводяться конкурси. Ну дуже. Діти, вона зараз пішла в відпустку, Людмила Іванівна, діти з мене требують, щоб вона немедленно вийшла на роботу, бо, бо їм це дуже цікаво.
Повернулася, да. Скажіть, будь ласка, чому ж називаються Середняки?
Середняки, тому що середина між Гадячем і Лохвицею. Якраз рівно, що туди двадцять п'ять кілометрів, і що, що ту сторону двадцять п'ять кілометрів.
Але, а, я зрозумів, якщо по-рівному, да?
Да, і це ж як раніше, так планувалося київську трасу через нас. Але чого зміни відбулися, що туди її перенесли, я не знаю. А там же в нас є ще желізна дорога, там Ромоданський шлях теж, теж на Ромодан. Так що ми видатні, в нас тут багато людей жило видатних. Да. І ще я хочу подякувати, вже, вже користуючись нагодою, нашому сільському голові Валентині Петрівні Бугайовій. У нас є такий заступник Титаренко В'ячеслав Миколайович, він це людина свого слова.
Так.
Тільки сказано, зроблено. Ну.
Я вам дякую за інформацію і на каналі на цьому дивіться, будь ласка.
Літературознавець, краєзнавець, публіцист, учитель. Він був учителем музики. Він працював директором школи. Він був, ну, дуже видатна людина. Він скільки, скільки всього досліджував, вірші, писав музику, писав пісні, ну дуже багато. Дуже багато.
Угу.
Там, там оце всі книги, оце що тут, вони всі подаровані. Йому подаровані.
Угу.
Там напис, кожна книга підписана. Хотіли зробити музей, відновити садибу Петра Петровича Бойка і зробити тут музей.
Угу.
Ну, пройдуть роки, але ж хтось хоче дізнатися про історію і так же.
Ну це, це ж наші видатні земляки, правильно? Це та люди.
Да, все він писав на українській мові, він обожнював українську мову. За океан понесли наші журавлі, ті, що він написав.
Скажіть, матеріалів на цей музей достатньо, то щоб від... Да?
Достатньо.
Достатньо, да?
Матеріалів дуже багато.
І не необхідно всього лише фінансування.